Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про мій досвід цвяхостояння. Хто не знає, мене звати Віктор Омельчук, я викладач йоги з семирічним досвідом викладання саме. І як істинний йог, я ж повинен стояти на цвяхах, звісно. І я вам хочу розказати про, власне, це цвяхостояння. Значить, відео буде умовно розділено на 4 частини. Перше – це мій запит, власне, чому я вирішив постояти на цвяхах довго. Наступна частина – це моя підготовка, власне, процес стояння і якісь висновки. Значить, почнемо з того, що не дивлячись на те, що я викладач йоги, я не любитель стояти на цвяхах, у мене було дещо специфічне відношення до цього. Я пробував стояти декілька разів, точніше не так, у мене було, скажімо, декілька заходів в цвяхостояння. Спочатку я пробував напрацьовувати цей навик і покращувати, збільшувати час стояння на цвяхах. Починав я десь приблизно з хвилини і пробував таким чином напрацьовувати, розслабляти тіло і бла-бла-бла, поглиблюватись в роботу. Далі з часом мені перестало хотітися це робити, і я цвяхостояння закинув. Справа в тому, що я вибудовую своє життя таким чином, аби максимально зменшити рівень болю в ньому і рухатись якомога гармонічнішим і простішим способом, отримуючи задоволення від життя. І я, власне, задавав собі цілком резонне запитання, а на що мені той біль від цвяхостояння, якщо він мені насправді, на мою думку, нічого не приносить. От, і я закинув. Далі пройшов певний час, якщо я не помиляюсь, там декілька місяців, ну максимум півроку, мені здається. І я вирішив спробувати ще раз. Відбулись певні зміни в моєму тілі, і мені здалося, що цвяхостояння тепер буде вдаватися легше, без такого надмірного болю. Бо, зізнаюсь, мені було прям максимально незручно, максимально дискомфортно, але я зміг з цим якось працювати все ж таки. І напрацьовувати, мені здавалось це. Далі, значить, я спробував ще один раз, і мені вже було настільки дискомфортно при повторному занурюванні у цей процес, що мені було важко навіть стати. Тобто я ставав, відчував просто дуже сильну біль і сходив з цвяхів. І після цього я такий, ну все, 100% мені цим не треба займатися, не хочу, не хочу, не буду. І закинув другий раз. От. Не знаю, з чим були обумовлені ці зміни, чого спочатку в мене щось аля відбувалося, я відчував напрямок руху у цьому процесі, а потім раптом стало ось отак, що мені навіть ставати було дискомфортно. Не знаю, що конкретно змінилося, але це відбулося. І я такий, цвяхостояння, до побачення, не буду, не хочу. Поставив на нього просто гриф модно, модно, а мені не потрібно. Ось, і перестав. Потім до мене прийшла думка, що а що буде, якщо я все ж таки вирішу пройти через оцей біль і що я отримую на виході? І це, власне, стало моїм запитом. Що якщо мені варто все ж таки спробувати пройти через це, навіть якщо я не розумію, для чого це зробити, що я отримую? Бо мені насправді дуже складно створювати оці запити і рухатись відповідно до них. Я часто щось роблю, а вже в процесі або після я можу усвідомити, для чого це. От. І в мене був такий сформований запит. Як потім виявилось, майстер мені сказав, що запит дещо незрозумілий, що я такого хочу, типу, пройти через біль. Ну, власне, отак воно було. Значить, да, занотували собі. В мене був біль, мені максимально не хотілося це робити, я не усвідомлював, для чого я можу це використовувати, для чого цей інструмент. І далі я вирішив спробувати все ж таки через нього пройти, для того, щоб поглянути за цю грань, чи можу я пройти через цей біль, і що я отримую, якщо я все ж таки через нього пройду. Отаке формулювання. Так.
Значить, далі був у мене процес підготовки, коли я зрозумів, що я все ж таки хочу пройти саме оцей ритуал цвяхостояння, не просто там з бухти-барахти в студії взяти цвяхи і спробувати постояти хвилинку-дві, а взяти і постояти хвилин, ну, більше 10, да, щоб це було відчутно, щоб це була якась все ж таки внутрішня робота. І я почав шукати майстра, з яким мені було б комфортно працювати. Проживаю я, знову ж таки, хто не знає, в невеликому місті Волинської області України. Викладачів йоги і майстрів цвяхостояння тут можна перечислити на пальцях однієї руки. І то їх буде забагато, цих пальців. От, два майстра цвяхостояння я знаю. До однієї з них мені не хотілося звертатися, бо вона, не знаю, мені здалося, що я з нею не зможу розкритись. Ось, я не зможу з нею вивільнити все те, що я б міг би, напевно, вивільнити. Я не зміг би з нею бути вільним. Якось отак. Другий майстер, вона вже не проживає в Ковелі, але вона сама родом звідси і не пам'ятаю, я сказав місто, в якому я проживаю, чи ні, чи просто сказав маленьке місто. Ну, в общем, Ковель називається це місто. От, вона тут не проживає, але вона родом звідси, тому вона періодично сюди заїжджає. От, і я вибрав її, тому що вона мені відчувалася близькою для мене і відчувалося, що вона зможе мені дати те, що мені потрібно. Там ще було таке цікаве, так, як це правильно сказати? Вибачте. Цікаве в нас домовленості. Ми вроді би домовились спочатку, в неї не вийшло встигнути на потяг, вона не приїхала, ми передомовлялися. І як вона мені потім сказала, дуже цікаво, що ти все ж таки не відмовився, хоча ми перенесли і був план зовсім інакший. Дуже цікаво, що ти не відмовився. От. І, ну, типу, я просто був, як то, твердий в своєму рішенні все ж таки спробувати. Я не розумів, чого такі дрібні штуки, як там перенос на один тиждень чи на два, можуть мене, ну, відмовити від мого бажання, так як великого вибору в мене не було, і я, власне, вже вирішив. Ще був такий цікавий, цікавий момент в наших розмовах з приводу цвяхостояння. Вона мене запитала, Як я оцінюю цей процес цвяхостояння відповідно до свого запиту. Справа в тому, що моя дівчина ходила до неї, не ходила до неї, вибачте, вона товаришує з цією майстринею, і вона знає її розцінки. І вона мені сказала про ці розцінки. Але дуже цікаво, що вона запитала в мене, як я оцінюю. І я таки подумав і реально відчувала, що та ціна, яку мені назвала моя дівчина, вона здається мені несуттєвою, іначе я не зможу отримати те, що мені треба отримати, заплативши оцей мінімум. От. І я назвав ціну в майже 3 рази більшу, ніж мені назвала моя дівчина. Що цікаво, да? Ну, от це був мій внутрішній відгук на оце запитання, і я, будучи чесним з собою і з цією дівчиною, майстринею цвяхостояння, назвав саме цю суму. І я думаю, що це важливо. Дуже прикольно, коли майстер задає це питання, а скільки ти хочеш заплатити за це, для того, щоб отримати те, що ти хочеш. От, я назвав цю суму, і я відчув, що тепер, наче я запускаю певний процес. І, власне, тому я не слився, коли вона все відмінила, того, що я наче вже включився в цей ритуал, і я вже назвав йому ціну, і я вже показав, що мені це важливо. Ще один нюанс до цього такого пункту підготовка. Вона переносить, значить, наше заняття. І я такий, я попробую сам постояти знову. Я відкинув цвяхостояння, вже не стояв, не пробував і вирішив, що я піду на оцей сеанс цвяхостояння. І я думаю, ну я в студії після практики йоги візьму і спробую сам серйозно до цього віднестись, налаштуватися і спробувати все ж таки постояти. Нічого не змінилося. Я став, простояв, не пам'ятаю, здається, максимум 1 хвилину. Мені стало знову максимально незручно, дискомфортно, я не зміг це пропрацювати. Я просто зійшов і зрозумів, що мені все ж таки потрібний оцей ритуал, в який я вписався.
І мені варто спробувати все ж таки зрозуміти, відчути, пройти, побачити, чи є різниця в тому, як я це роблю, і в тому, як я ввійду в оце поле іншої людини, яка з цим працює, де я віддам цій людині гроші, да, оцю енергію, і що я отримую за це. Так, значить, переходимо до процесу. Да? Ми все ж таки домовились, ми прийшли, і в мене було відчуття, що в мене реально не вийде стояти. Ну, я вже стільки разів пробував, я не усвідомлюю, ну, що має змінитися насправді, чого в мене не виходило стояти, а тут просто при присутності іншої людини вона зробить щось там, якісь танці з бубном, і чого я раптом мав все ж таки змогти це зробити. Але в мене вийшло. Я простояв майже 20 хвилин, там щось 16 з копійками, майже 17 хвилин, якщо я не помиляюсь. І відчуття було, що я вже пройшов той пік, і насправді я міг би стояти і далі. Вот. Це дуже цікаво. Дуже цікаво. Було просто жахливо. Я кожної секунди, кожної миті мав вибрати, прийняти рішення не сходити з цвяхів. Я мав прийняти рішення знову ж таки стояти і приймати той біль, який я відчував. Мої ноги після процесу, щоб ви розуміли, наскільки мені було дискомфортно, посиніли. І це не перебільшення, вони буквально стали синіми. Да, вона навіть запитувала мене, чи це нормальна реакція для мене. Типу, отак сприймати. Чи нормально, що в мене синіють стопи? Коротше, мені було максимально дискомфортно, максимально боляче. Я і після процесу сказав, які би в мене інсайти не були, які б там внутрішні переживання я не переходив, і щоб мені не відкрилося, повторювати найближчим часом це я не збираюсь. <laughs> От, але, як це часто відбувається з подібного роду практиками, через деякий час стирається оця реакція, да, оця пам'ять, напевно, про це, чи що, і тобі хочеться знову їх робити. Пройшло, знову ж таки, давайте умовно, там, 2 тижні, напевно, десь після цієї практики, і мені досі не хочеться.
<laughs> І думаю, що найближчим часом я таки не хочу. Але була ще одна практика в моєму житті подібного роду. Курс віпасани я проходив 10 днів. Ми інтенсивно медитували по приблизно 10 годин в день. І от оце точно така сама практика. Після неї ти думаєш, ніколи більше в житті. Але зараз пройшло дуже багато років після першого мого курсу, і ви не уявляєте собі, як мені хочеться повторити цей досвід зараз. Дуже хочеться. І якщо вам цікаво послухати про мій досвід проходження цього курсу, дайте знати, будь ласка, в коментарях. Можливо, я колись запишу, але давайте повернемося, значить, до цвяхостояння. От, значить, кожної миті мені потрібно було вибирати, не сходити. Кожної миті розслаблятися. І це не було тілесне розслаблення. Бо ми з нею спілкувалися, вона каже, ну тобі треба буде розслабитись, да, там, відпустити напруження в тілі. Коли я ставав на ці цвяхи, я не був напруженим. Ну, по моїм суб'єктивним відчуттям. Я, як практик йоги, на мою думку, зазвичай розслаблений. Наскільки це можливо для мене. І тому, власне, я не зрозумів, от, да, оці два етапи входження в цвяхостояння. Першого разу я розслабляв тіло. Потім я вже розслабленим наче ставав на них, і я не розумів, як мені розслабляти тіло, коли воно вже розслаблено. Вот. І я стаю розслаблений, значить, це вже з нею, і я не розслабляю тіло. Це щось інше. От в мене всередині відбуваються якісь, ну, це розслаблення, наче. Да, вибачте, що я вам розказую про це отак, дещо абстрактно, да, але, як на мене, про це інакше не можна говорити. Вот. І я стою, в мене всередині відбувається оця буря, оце якась війна справжня, і я в цьому стараюсь розслабитись, але це не тілесне, це якесь психоемоційне. І кожної миті воно наростає, і кожної миті я роблю вибір все ж таки через це проходити. І, власне, в процесі я зрозумів свій запит, да? І я зрозумів, що мені потрібно було отримати. Що насправді, коли мені щось насправді цінно і важливо, то я зможу пройти через всі складнощі на шляху На шляху до цієї цілі. Отакий був мій висновок, що типу, ну от, це було важко. Це було важко. Для мене особисто дуже важко. Але якщо я поставив ціль, я знайду спосіб для того, щоб її добитися. Просто питання в тому, наскільки мені ціль ця буде потрібна. Наскільки я знайду правильний інструмент, наскільки я готовий буду через це проходити. Ось таке. Так що, да, продовжуємо цю тему висновків. Чи рекомендую я цвяхостояння? Однозначно рекомендую. Головне, вам реально треба розуміти, для чого ви це робите. Для чого це? Який ваш запит? Хоча, якщо ви навіть не розумієте свій запит, от як я, да, він був такий розпливчатий, незрозумілий, але вам дуже хочеться все ж таки пройти цей досвід, от як, власне, у мене було. Мені просто раптом дуже сильно захотілося. Всередині виник імпульс, і я, навіть не розуміючи, для чого він мені, я пішов за ним. То йдіть. Якщо у вас є сильне бажання, ідіть. Або якщо ви чітко усвідомлюєте свій запит, ідіть, знайдіть хорошого майстра, не посоромтесь заплатити хорошу суму, якщо ви відчуваєте, що вам конкретно до цього майстра. Або якщо навіть цей майстер вас запитує, скільки ви хочете заплатити, і ви знаєте його ціну. Але ви відчуваєте, що конкретно вам треба реально віддати більше для того, щоб отримати більше, не бійтеся цього зробити, заплатіть, отримайте цей досвід, бо він реально того вартий. Бо він вам потрібен, бо вас чогось туди веде, напевно. І раз ви дивитесь це відео, вас ця тема, видно, цікавить, і щось всередині у вас горить з приводу цього. І якщо ви ще не спробували, то все ж таки моя рекомендація – спробуйте. Напишіть, напевно, чому вам цього хочеться, чому ви ще цього не зробили, якщо вам хочеться. А якщо ви зробили, поділіться, будь ласка, в коментарях інсайтами, да? Інсайтами, таке популярне слово, з приводу, що ви знайшли для себе. Це дуже цікаво. Ще, напевно, додам, що це одна з практик. Насправді, одна з практик, яка на слуху. Насправді, ви можете використовувати будь-який інший інструмент.
курс віпасани, цвяхостояння, практику йоги, але таку неповсякденну, знаєте, що коли ви реально от відчуваєте запит, йдете в нього для вирішення свого питання. Будь-що інше, що б ви не вигадали, якщо ви відчуваєте, що вам туди, ідіть туди. Якщо ви відчуваєте запит, усвідомте його. І знайдіть будь-який підходящий для вас інструмент для того, щоб цей запит вирішити. Просто медитацію, можливо, просто посидіти, вийти в інший стан, да, не той звичний для вас, в який ви в буденності проживаєте. Вийти в той інший стан, який вам дасть відповідь на той ваш запит. Да. Напевно, на цьому все. Я дуже задоволений, що я не готувався до цього відео, що в мене вийшло записати це відео одним дублем, як я зазвичай це роблю. Хочеться віддавати те, що йде якраз в той момент, коли я сідаю за телефон, за запис відео. Поки що мені це подобається, і я планую саме так це і робити. Якщо ви вперше наткнулися на мене, будь ласка, підписуйтесь на канал. Я виставляю тут свої думки з приводу різних речей, які мене цікавлять, виставляю різні практики йоги. Що ще я виставляю? Ще щось виставляю. <laughs> Якщо вам імпоную я як людина, якщо вам імпонує те, як я дивлюсь на речі, да, з цього відео ви можете зрозуміти мій погляд на життя. Я думаю, да, ви можете відчути це. Якщо ви трохи глибше дивитесь на речі, ви відчуєте, які є. То підписуйтесь, будь ласка, в коментарях щось хороше напишіть. Да, це дуже важливо для мене, дуже цінно. Дякую, що прослухали це відео. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, які я, може, не розглянув в цьому відео, які стосуються конкретно цього відео, або, в принципі, на майбутнє, да, якісь, можливо, ідеї для інших відео, будь ласка, пишіть, я дуже відкритий до критики, я дуже відкритий до будь-яких запитань. Я з радістю вам відповім. Можете написати мені в інстаграмі, я з радістю вам відповім. Якщо я знатиму відповідь, якщо я зможу відповісти, звичайно. Все. Всім щастя і свободи. Будьте щасливі.